Хотів би також звірити часи, от спілкуючись з людьми, які розуміють ситуацію, з військовими експертами, в тому числі і з вами, хотілося б проговорити те, що відбувається в Курській області, бо ситуація настільки динамічна, що поки що не зрозуміло, які зони контролюються, які не контролюються, де може працювати ДРГ, наскільки росіянам вдається там стабілізувати лінію фронту. Бо от ті дані, які ми бачимо з відкритих джерел, вони, ну, поки що такі достатньо, не сказати, що сирі, але деякою мірою, я думаю, що, ну, дуже застарілі. І маю надію, що в реальності просування йдуть куди серйозніше. Або все ж таки ні, і ми вперлися в російську якусь там оборону збудовану.
Ну, в першу чергу ми говоримо в плані нової стратегії. Це захід на територію Курської області виявився виправданим, тому що в даний момент ми знищуємо перші, так сказати, військові формування. Це і срочників, представників Росгвардії, групи Ахмат і ФСБ. Це якраз той варіант, який порушив цю модель наступу росіян, дезорієнтував керівництво і підірвав його престиж. В деякій мірі сприяв якраз підтримці наших союзників, тому що кожен висловив свою позицію політичну, дипломатичну і щодо використання військової техніки. Це перша сторона. Друга, це важливо те, що ми створюємо, як говорив Путін, на території України, а ми говоримо на території Росії оту так звану буферну зону, коли ми знищуємо якраз і військові об'єкти на території Росії, саме головне військове формування, можливо, накопичення і збройних сил, і, зрозуміло, живої сили для наступу на той же Сумський напрямок, Харківський або на інші регіони. Тому беремо логістичний якраз шлях, і це якраз те, що показували один з логістичних шляхів, це є фактично стратегічним для цього сектору, і ми фактично нейтралізуємо його повністю. Ворог сьогодні не може згенерувати основні сили засоби, щоб утримати якийсь фронт. Ще фронт не сформований. Тому ми говоримо, да, базу, якщо ми говоримо Суджа, наприклад, або Львов, або інші такі знакові населені пункти, ми заходимо в них, проходимо, я прямо скажу, от деякі виставляємо свої там сили засоби, тобто комендатури або сторожові пропозиції, а далі проходимо по іншим населеним пунктам. Деякі не зупиняємося, тому, так сказати, чітко, щоб сказати, що ми там є, що стабільно, системно, да, ми пройшли ряд населених пунктів і створили, так сказати, передумови для протидії ворогу ДРГ, от створили деякі вже структури, як тут вже ми говоримо військову адміністрацію у вигляді комендатур, от підтягуємо туди і правоохоронні структури, в першу чергу, ну, зрозуміло, гуманітарні ресурси для того, щоб підтримати місцеве населення і тримати контроль в плані режиму. От, тому що там можуть діяти ДРГ, можуть залишитися якраз спеціально підготовлені диверсанти. Тому ця робота така системно проводиться. Сказати, от точно карту зараз нарисувати ніхто не нарисує. Ні інститут вивчення війни, наша і контррозвідка, розвідка в цілому володіє ситуацією, от, але вона динамічно міняється щогодинно. Тому що це йде ідея не тільки зайняти населений пункт, А постійно маневрувати, постійно наступати, наносити контрудари неочікувані для ворога, і особливо в той період, коли немає єдиного фронту. І помилка була росіян, а це на нашу руку, що вони об'явили антитерористичну операцію на чолі спочатку з керівництвом ФСБ. Тепер передають ще розвідці, ще передають Дьоміну, тобто координатори, я прямо сказав, ніяк. Навіть при всіх, так сказати, їх можливостях по лінії спецслужб, але тут військова операція повинна бути такого стратегічного рівня. Тому сьогодні починають по секторам, хаотично стягувати війська. Створили координаційний штаб. Перемістили не тільки з Калінінграда, але і з Харківського напрямку, з Херсонського, з Запорізького, частково зняли з східного напрямку до 2000 чоловік, зняли частину авіації, яка би перемістила туди разом з ними відповідно дрони. Тобто поки йде підтягування військ. В окремих місцях, ну, наприклад, ми поближче напрямку Курської атомної станції будуть укріпрайони. Отам дійсно ми не штурмуємо і не входимо поки ще цей напрямок, він далеко знаходиться. Як сам Курськ, це ще далекий формат. І чи є сенс туди поки рухатися? Ідея така: виконати завдання по демілітаризації території, не допущення розміщення там ресурсів, які б обстрілювали нашу територію або наші війська, або населені пункти. Зрозуміло, створити передумови до тримання якраз цих секторів в плані території, яка буде буферною умовно, як ми говоримо, або санітарною щодо наступів, або розміщення ударних груп там. І зрозуміло, в перспективі, я прямо скажу, це може бути не одна операція, тому що тільки одна, вона зіграє свою роль, але не стратегічного рівня. От для того, щоб мати успіх і на фронті відтягнути великі війська, і, зрозуміло, дезорієнтувати і керівництво Путіна, і особливе оточення, щоб уже вони орієнтувалися, що Путін не той і не має тих системних засобів для того, щоб протидіяти нам. Це повинні ще удари бути, мова декілька напрямків і по території Росії, і особливо там, де ворог не очікує, і слабкі позиції по окупованим територіям, по звільненню наших територій. Оце вже та стратегія, про яку ми говорили. Декілька ударів, одні тактичні, як ми говоримо, можуть курський формат бути, і ще білгородський, і ще ряд напрямків, а другі стратегічні. Але це вже справа сьогодні Генштабу і всі сили засоби, які готуються сьогодні, дуже правильна позиція на кінець вибрана, дуже системні таємниці. Тому що попередні, ми пам'ятаємо, контрудари, особливо навіть такі основні 23-го року, що Зеленський говорив, були на столі у Кремлі, як він сказав. Ну, це абсурд. А в даний момент відпрацьована вся модель дуже сильно. Тому розшифровувати наші сьогоднішні дії щодо Курщини безпосередньо по конкретним напрямкам і де ми маємо сьогодні пріоритет, я думаю, що сьогодні ніхто не буде доповідати так, тому що, по-перше, дуже обмежено кількість командирів, які володіють ситуацією в цілому по фронту. І, зрозуміло, по конкретним секторам навіть. Тому в даний момент ми можемо вже фіксувати поки з відкритих джерел або з об'єктивних оцінок космічної розвідки, які опікуються, наприклад, Інститут вивчення війни, отримує деякі знімки. Це да. От. Але робити аналітику далі, тому що ситуація буде мінятися навіть сьогодні вночі, тому що є задумки, як провести по ряду населених пунктів, по логістичним шляхам, по деяким комунікаціям, не тільки два мости, я прямо скажу, буде набагато більше, в який період і яким чином, щоб обмежити, по-перше, рух російських військ, одрізати їх, так сказати, від основних частин, можливо, створити передумову їх напівоточення, це якраз там бачив, дуга така вирисовується підривом мостів.
Угу.
І це якраз ті передумови, які дозволяють нам не тільки тримати периметр і деякій мірі просуватися, а тоді створити свої укріп позиції, які будуть тяжко перейти якраз російським військам. В перспективі, я думаю, тримати цей фронт будемо як оту зону буферну, яку ми сьогодні вже вибудовуємо в плані упередження наступів і розміщення систем дальньої радіусу дій за 40-50 кілометрів. Я думаю, цей формат може убезпечити від неочікуваних наступів, а тим більше вогневих ударів по всім територіям нашої держави. Першої Сумщини, Харківщини, ну і, зрозуміло, рух до інших секторів.
Як ви гадаєте, яка участь літаків F-16 в цьому процесі? Бо їх отримання, ну, можна сказати, що співпало з тим, що відбулося в Курській області. Чи випадковість це, чи все ж таки наші сили якоюсь мірою планували участь літаків F-16 в цій операції, і вони могли відіграти якусь ключову роль? Чи поки що такої інформації невідомо, і ми навіть якісь припущення зробити не можемо?
Можна сказати, процес підготовки операції, крім стратегічних, так сказати, наступальних дій вогневих і наземних, от, передбачали, відповідно, дуже потужне задіяння систем ППО, і це наша була перевага різних типів, особливо тактичного рівня, і ворог сьогодні не може нас бомбити прямо тими кабами і інше, тому що збиваємо. Друга складова – це задіяння військової техніки різних типів, включаючи наземну, що ми чітко погодили, що ми використовуємо за своїми планами. Ну і не поки не використання F-16 на цьому напрямку, але вже можливо використання по іншим територіям, де ворог або має авіацію, має відповідно ресурси забезпечення, ті ж склади кабів і тому подібне. Це зменшить ресурси як на східних напрямках, зрозуміло, вони повинні будуть вишукувати, так і перспективи перекидання, як ми сказали, по ряду напрямків авіації і, відповідно, ракет і керованих авіаційних бомб на Курський напрямок. Тому поки безпосередньо по Курщині ми не фіксуємо таких ударів, і, скоріше, є обмеження на деякі відстані, а будемо По іншим поки територіям. Ну і зрозуміло, що не використовуємо ті ж атакамси і сам ті, наприклад, тому що є відповідно угоди. По всім іншим ми чітко домовилися, що б'ємо по всім територіям з використанням любих сил і засобів, що підтвердив практично лідери всіх країн світу. По іншим, там, де є заборона, ведемо переговори. Після заходу на територію Росії і коли союзники побачили, що ми маємо переваги і що альтернатива працює, а ще може бути не одна. Вони всі, я прямо скажу, поки не офіційний формат, але всі погодилися з тим, що треба активніше, без бюрократії допомогти Україні озброєнням, технікою, боєприпасами, включаючи деяке новітнє, яке дозволить нам проводити і тут успішні операції. На лінії розмежування, де сьогодні ведемо активні бойові дії на Сході, і, зрозуміло, можна в інших секторах, де спрацюємо так же або ще сильніше, але при наявності дійсно до додаткових високотехнологічних видів озброєння. Це окрема тема, вона закрита, але ці перспективи є.
Угу. Зрозуміло. Інститут вивчення війни каже, що Кремль відновив свою абсурдну риторику, інформаційну операцію, стверджуючи, що українські сили готують нібито атаки під чужим прапором, можливо, із застосуванням брудних бомб проти російської Курської атомної електростанції. От хотілося б трошки детальніше про це, тому що один із варіантів, як росіяни можуть зупинити наш серйозний наступ, це створити якийсь прецедент, якийсь колапс і знову ж таки використати свою добру тактику з руйнування інфраструктури. Ми бачили, як це було у нас з нашим Дніпром, і те, що вони зробили, цю екологічну катастрофу. Знову ж таки шантажують вони і досі Запорізьку атомну електростанцію. І знову ж таки повертаються до цього шантажу, але вже на своїй території з Курською атомною електростанцією. Але на відміну від того, що вони роблять у нас, ну, партнери там можуть їх якось пожурити і сказати, що щось можна не робити, але якщо ви щось зробите, ми дамо Україні більше озброєння. Але якщо вони це зроблять на своїй території, то для них це відносно безпечно в геополітичному сенсі. Можливо, можливо, ні. Так от моє питання полягає в тому, чи вдадуться вони до таких от серйозних провокацій, можливо, якось самі почнуть обстрілювати Курську атомну електростанцію, чи, можливо, якісь більш значущі сценарії з урахуванням застосування тактичної ядерної зброї саме на своїй території?
Ну, в першу чергу ми дійсно маємо підтвердити таку інформацію, тому що в перший же день початку операції було засідання Ради безпеки Російської Федерації. Поряд з тією розгубленістю і намаганням створити якісь передумови для відсічі наших дій, були відпрацьовані потужні провокаційні диверсійні можливі операції на території Курської області з використанням різних типів озброєння, ракет, але і ракетно-зенітних ракетних систем, які маються на озброєнні в Україні, дронів аналогічного типу, зрозуміло, можливо проведення диверсії диверсійними групами під прапором України. І, зрозуміло, це в першу чергу щодо атомної електростанції. Дійсно, це саме такий вагомий об'єкт, тому що на це реагують весь світ. Не тільки НАТО і наші партнери, але й Китай, Індія, тобто Туреччина, тобто передбачають, що це вже загроза буде світовій безпеці. Тому в даний момент саме важливий об'єкт – це якраз Курчатовська атомна електростанція, Курська, як ми говоримо про неї, от яка дійсно може бути під загрозою. Мало того, вони вже говорили, що ми готуємо провокації на цій атомній електростанції. Уже 2 дні назад про це пройшла оперативна інформація, тоді пішло в пресу Росії. От ми чітко визначили і чітко показали, що ми дотримуємося всіх норм, ми самі будемо забезпечувати режим, якщо ми наближатися, і вимагаємося від Росії. Є одна проста формула – запросити росіянам МАГАТЕ на Курську електростанцію, і щоб вони після того, як ми запропонували і настоїмо на Запорізьку електростанцію. Це аналоги. Тому вони сьогодні будуть використовувати і Запорізьку для провокації. Ну, зрозуміло, Курську в першу чергу сьогодні треба звинуватити нас, що ми там наносимо удари, провокуємо, проводимо диверсії і тому подібне, щоб світ проти нас налаштувати. Але запрошення МАГАТЕ та відновлення об'єктивних засобів контролю, наприклад, космічна розвідка, радіотехнічна, кіберрозвідка міжнародних рівнів і незалежно від росіян, не заходить на територію. Там, де можна зайти на територію МАГАТЕ, нехай Росія запрошує. Бо тому вона говорить про якісь провокації. Вона вже сказала про це, не то, що вона якоби тільки думає. Вони конкретно сказали. Тому давайте будемо всі настояти на тому, щоб ці засоби контролю були. Росія хоче, нехай сама запрошує, ми будемо запрошувати, наші партнери, міжнародні організації по атомній енергетиці. Я думаю, треба задіяти сьогодні дуже потужно засоби міжнародного контролю, національних можливостей, технічного, радіотехнічного контролю, об'єктивними засобами. І саме головне – розкривати ці задуми Російської Федерації на упередження. Точно так же, як інші провокації, удари по мирному населенню, по газопроводам, наприклад, переодягання в українську форму і проведення якихось диверсійних або терористичних актів, або від знищення цивільного населення, росіян, наприклад. Оце все в арсеналі може ще більше бути. Тому цей арсенал провокацій ми вже чітко витіснили. Сьогодні працюємо не тільки в інформаційному ключі, але й в міжнародному форматі на упередження, включаючи різні міжнародні структури, гуманітарні прав людини, щоб вони присутні були по забезпеченню якраз тих конвенцій, які ми дотримуємося під час знаходження на цих територіях. Ну і зрозуміло, не допущення такі провокації, як атомної електростанції. Щодо тактичного озброєння, це вже Лукашенко висловив, що ми дуже зацікавлені, щоб застосовано було проти нас ядерна зброя. Абсурдна речі, от, але Вони якраз вказують на те, що вони бояться якраз те, що буде програш. А от якраз застосування зброї тактичної, а тим більше балістичної, це вже викличе об'єднання всього світу. Вже, як сказав Лукашенко, союзників не буде. Отут він прав. Союзників у випадку розгортання чи тактичної, а тим більше стратегічної ядерної зброї вже точно не буде. Бо всі противники світ буде стояти за себе, щоб не був знищений. А початок може бути тактична зброя. Тому сьогодні нам також треба не мовчати, піднімати світ відносно того, що такі плани є, риторика ж є, і відносно застосування з різних боків політиків, наприклад, Медведєва, це замсекретаря Ради безпеки і оборони, там Лавров вже про це говорив, військові говорять, ну, зрозуміло, депутати, це все представники російської влади, на які можна конкретно опиратися в оцінках і вимогах контролю. Це не ЗМІ, там якісь ті, які там Соловйови або інші щось розказують. Це також одна із моделей визначення, але ті, які відповідають за державну політику, за стабільність в ядерній сфері, які погрожують конкретно, це не взагалі. Тому в даний момент і всі треба розглядати питання дуже серйозно. І саме головне, по оперативним каналам лідери країн-учасники, ми повинні до всіх ядерного клубу і неядерного, які мають потужні впливи на Росію, всі об'єднатися в плані допущення таких сценаріїв. Тому що Росія може провокувати такі сценарії, звинуваченням нас, використання якихось брудних бомб. От, наприклад, ну, зрозуміло, загрози тій же Курській атомній станції, для того, щоб оправдати свої загрози або навіть застосування. Тому я думаю, тут треба дуже активно не заспокоїтися, що ми туди зайшли, а от в цих форматах працювати оперативним каналом, в першу чергу, дипломатичним, інформаційним, ну і в бойовому форматі контролювати всі ресурси Росії разом з партнерами. Це сьогодні надзавдання.
Микола Григорович, дякую, що відповідали на мої запитання. Дуже цінно почути вашу аналітичну думку стосовно того, що відбувається. Спасибі вам за роз'яснення, ну і перемоги нам усім.
До перемоги!
Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки, долучався до нашого ефіру.